Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Lexus LX 570 під капотом 5,7 бензин, повний привід, звісно, автомат. Автомобіль від першого власника з автосалона, в ідеальному стані в цілому. По кузову має дві косметики без криміналу. Взагалі участі у ДТП не приймав. 153 тисячі рідного пробігу. Технічно просто ідеальний автомобіль. На максимальній комплектації. Автомобіль у нас має три камери по колу, два комплекти гуми, повний набір ключів та документів, де він купувався, безключовий доступ, сірий шкіряний салон, пам'ять сидіння, повний електропакет, електросидіння, регулювання дзеркал, електрорегулювання керма, підігрів та вентиляція сидінь, таку приборочку, кермо також в ідеальному стані, круїз-контроль, навігацію, три камери по колу, запускається кнопочкою, клімат у нас для передніх та задніх пасажирів, регулювання підвіски, преміальна система Mark Levinson, панорамний люк, ззаду також салончик в суперстані, взагалі ніяких нарікань, також мається клімат, стеля чистенька, моніторчик для задніх пасажирів семимісний. Ззаду також все чистеньке та ціле. Друзі, автомобіль стан просто сіли та поїхали. Другого такого Lexus просто немає. Стан дійсно ідеальний. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нашого автосалону. Ми на вас чекаємо. Потестили, подивились та купили. До зустрічі!